Добрий день, шановні колеги. Вам буде розказано про проведення перевірочних розрахунків проектних рішень, оцінки стійкості та аналізу конструктивних рішень об'єкту вогнева споруда на дію за критичних впливів, ну, яку нас попросили виконати військові на сході в районі Харків, Харківської області. Там завод залізобетонних конструкцій. Цю роботу представлено Максименко Валерій Петрович, лабораторія висотно-експериментального будівництва, яку виконували, і сектор спеціальних споруд Михайло Божинський і науковий співробітник Григоровський Андрій. Ну і допомогу нам, звичайно, компанія LIRALAND допомагала, дали останню версію LIRISAPR двадцять двадцять два на, на, для виконання такої відповідальної роботи. Оце звичайна завод Ж Б К, який випускав панелі стінові, буде виконувати от таку залізобетонну вогневу споруду для взводу швидко споруджувану, яка буде відкопуватись траншея, ставиться споруда, закриватись і бийниці заходи, і вона, звичайно, буде е, бути більш надійна в порівнянні з тим, що е, звичайний дерев'я, дерев'яний накат, вона буде більша, і тим більше, що другий варіант, вони, крім самої споруди, обвалування, бачите, ставиться додаткова плита, якщо виклю, щоб був захист навіть при прямому попаданні бомби, щоб ця споруда витримала. Ну, от ви бачите армування конструкції, основна там дванадцята шагом двісті додаткова, при вході розріз. Ця конструкція була змодельована первоначально в Мономах САПР. Чому? Тому що, тому що в Мономахі там якраз моделювання шарнірів, е, можна задати, яка площа опирання з ексцентриситетом. І, і в Мономахі те, що в Лірі розказувала, двойний розрахунок, різні коефіцієнти по стелі для статичних навантажень і динамічних, там це виконується двойний розрахунок, і ці результати автоматично зливаються е, при веденні результатів розрахунку. От ми бачимо, е, виконувалася оцінка декількома методами. Саме перше ми просто брали цей тиск двісті кілопаскалів, двадцять тонн на метр квадратний, прикладалася як горизонтальна статична з коефіцієнтом динамічності один і два, і ми бачимо, що там перекос одна сто дев'яносто чотири вже близький, близький до критичного.
Це моделювання е, статичної складової. Потім моделювання е, сейсмічним впливом при прискоренні ґрунта нуль цілих одна десята Ж. Бачимо теж деформації цієї споруди, перекоси. Ну, от вони, бачимо, одна, одна трьохсота. Далі. Для е, замовника важно було оцінити при багаторазовому впливі на цю споруду стійкість. Тут е, використовувався один із методів у нас в електронному довіднику інженера, є підсистема діафрагма, яка реалізовує декілька методів. Ви бачите тут вісім методів оцінки стійкості. Тобто задається упруга, от, от, упруга реакції на діафрагму, оцінюється падіння деформацій при розвитку нелінійних пластичних деформацій в системі. Отака модель моделюється, і вичисляється деформації, перекоси будівлі, коефіцієнт запасу, і непружні, і уголь перекосу, і деформації. І було, було, було перевірено декілька варіантів. Мінімальне армування, менше, ніж занято, конструктивно. Ну, бачите, вже коефіцієнт нуль. Ми просто перевіряли, чи замовник не, не задав <laughs> лишнє армування. Ну, ми бачимо, що мінімальне армування вже коефіцієнт запасу нуль цілих вісім десятих. Другий варіант при, при заданому армуванні, то, що було замовником, ми бачимо, що вже коефіцієнт один цілих двадцять чотири сотих, коефіцієнт вона проходить. Далі, слідуючий варіант перевірки, це було прикладено, крім метод моделювання багатоциклового електронного довідника інженера, ми приклали трьохкомпонентну акселограму до, до цієї нашої будівлі. Бачимо коефіцієнти по стелі непружні, коефіцієнти по стелі по стінам. І приклали цю акселограму і збільшили жорсткість основи по Савінову, але відпустили, відпустили е, деформації по X, по Y, податливість враховували по X, по Y, по Z. Оцінили, як коефіцієнт, який коефіцієнт пластичної деформації цієї споруди буде. Ну, він непоганий. Коефіцієнт два бачив, і коефіцієнт редукції, це зменшення сейсмічних сил один і вісім. Тобто конструкція має достатній пластичний запас для, для сприйняття цих багаторазових впливів. Також використовує новий розроблений в LIRISAPRO апарат, це типи заданого армування. Тобто ми в конструкції задали те армування, яке задано конструктором, і оцінили коефіцієнт запасу по, по розрахунковим Р С Н. Міцність е, пластини. Ми бачимо, що е, коефіцієнт запасу е, дев'яносто відсотків елементів від одного до, до півтора, де нуль дев'яносто вісім коефіцієнт менше, це один два, один-два відсотки, ну і п'ять відсотків елементів, елементів е, є, в яких е, менше нуль дев'ять коефіцієнт запасу, тобто в цих елементів будуть, будуть розльот осколків, буде, е, будуть е, деструктивні елементи. І ці, в принципі, характеристика, м, які отримає, ми виконали вже нелінійний розрахунок, да, задали характеристики реального армування і діаграми нелінійного залізобетону, ну і отримали е, картину, картину тріщин в елементах. І по цих двох, по цьому розрахунку нелінійному і по, по розрахунку по типам заданого армування, ми ос- зробили висновок, що е, несуча спроможність е, й- на закритичні впливи багаторазові такої е, споруди захисної забезпечується. Ну, враховуючи, що в нас все-таки е, порядка п'яти відсотків елементів і там один-два менше єдиниці, порядка п'яти відсотків елементів може бути роз- розльот осколків, не, без, не забезпечується міцність, так? Ми рекомендували після цих нелінійних розрахунків, ну, це показує і глибина розкриття тріщин, і ширина розкриття тріщин, дозволяє LIRASAP детально оцінити стан цієї споруди, ва- ще, е, верхніх, нижніх тріщин. От така картина е, в фундаментах буде. От сумарні деформації ми бачимо, що були деформ, деформації по X, по Y, по Z відпущені, і при впливові, як сказали, вона, сп- вона спочатку так їде по напрямку, а потім починає працювати нелінійно, такий характер її роботи. Але враховуючи отримані результати, ми е, їм рекомендували, е, дали позитивний, але рекомендували ви- виконувати для захисту від розльоту осколків, е, виконувати додаткове армування захисного шару противідкольною сіткою розміром п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів з проволоки В Р один діаметром три чотири, яка буде додатково армуватися захисний шар вселеди- всередині цієї споруди, е, що дозволить е, захистити, так сказати, е, людей, які там знаходяться від, від розльоту, від розльоту осколків.
Це один із варіантів. І другий варіант, так як вони, ці панелі були в них у першому варіанті просто прямоугольні, ми їм рекомендували для більшої податливості споруди, що буде гасити надмірні е, зусилля, зробити контур панелі цих зубчатий, який дозволить зменшити тоді навантаження на, на анкерні елементи, і саме елементи анкерні ми їм рекомендували обов'язково виконувати там не А чотириста, а двісті сорок, яка повинна мати площадку текучості, що також буде додатково гасити надмірні е, ці впливи, які будуть виникати, щоб конструкція мала достатню, хай буде деформативність, але буде вона гасити над, над, надмірні зусилля, які можуть виникати при закритичних впливах на цьому. Ну, а так ми дали, замовник залишився довольний, і він сказав, що це в слідуючий, він вже там запус-, запускає випуск, говорить, в слідуючій партії ми, мабуть, ці панелі поміняємо, дійсно робимо такі, з такими, е, в слідуючий варіант. Ну, отак коротенько, коротенько все. Дякую за увагу.